Усім привіт! Сьогодні ми поринемо у світ класичної української п'єси «Наталки Полтавки» Івана Котляревського. І знаєте, виникає питання, чому ця, здавалося б, проста історія кохання не втрачає своєї сили вже понад 2 століття? А вся справа, як на мене, у її неймовірно живих та незабутних персонажах. Саме про них і поговоримо. І от, власне, це і є те головне питання, яке ставить перед нами п'єса. По суті, вся історія – це пошук відповіді. Давайте подивимося, як кожен з героїв дає свою унікальну відповідь на цей виклик.
Ну що ж, почнімо з самого серця цієї історії, з Наталки Полтавки. Вона не просто головна героїня, вона втілення ідеалу української жінки, як його бачив Котляревський.
І ось ця її фраза, мабуть, найкраще описує її сутність. Гідність для неї не в грошах чи статусі, вона в чесній праці та походженні, яким вона пишається.
І що найцікавіше в її образі, це поєднання, на перший погляд, непоєднуваного. З одного боку, вона ніжна, любляча дочка, вірна своєму коханню. А з іншого, коли на кону її щастя, вона перетворюється на неймовірно сильну і рішучу дівчину, здатну на відчайдушну боротьбу.
А от мати Наталки, Терпелиха, це зовсім не класична лиходійка. Ні. Вона, знаєте, уособлює такий собі суворий прагматизм, який народжується з бідності та страху. Вона любить дочку, але понад усе боїться злиднів і того, що скажуть люди, людського поговору.
Але саме тут вірність Наталки проходить, мабуть, найскладніше випробування. Уявіть, після 4 років абсолютної тиші раптом повертається той, на кого вона так довго чекала – її коханий Петро.
Подумайте тільки, цілих 4 роки! Весь цей час Петро важко працював на чужині. І все заради одного – заробити гроші і стати гідним своєї Наталки. А повертається і бачить, що її родина живе у страшній бідності.
Тобто, дивіться, Петро – це наче ідеальна пара для Наталки за своїми людськими якостями. Чесний, працьовитий, безмежно закоханий. Але його соціальний статус сироти і, скажімо так, м'який характер роблять його страшенно нерішучим. Він готовий радше відступити, ніж боротися.
І от, здавалося б, щастя вже так близько. Закохані нарешті разом, але саме в цей момент на сцену виходять представники сільської влади. Дві впливові фігури, які мають на Наталку власні плани.
І ось ця цитата – це просто квінтесенція образу першого антагоніста, возного Тетерваковського. Тільки вслухайтесь у цю канцелярську мову. Для нього, дрібного чиновника, шлюб – це не про кохання, це юридична угода, за якою він отримує у володіння красиву дівчину, як якусь річ.
І ось на цьому контрасті, власне, і будується весь конфлікт п'єси. З одного боку світ Наталки, де кохання – це найвища цінність, а з іншого – цинічний і бюрократичний світ Возного, де все можна купити, продати або виграти, як судову справу. Та Возний діє не один. Його головний помічник – це сільський староста, Виборний Макогоненко. І це теж дуже цікавий тип. Хитрий інтриган, який, ну, просто майстер маніпуляцій та підлабузництва. Знаєте, Виборний – це такий дуже неоднозначний персонаж. Ззовні він такий собі добряк, сипле прислів'ями, жартує, але за цією маскою ховається глибоко корислива і ліцемірна людина, яка допомагає Возному виключно заради власної вигоди.
Але, на щастя, у наших героїв з'являється союзник. І це персонаж, який уособлює сам волелюбний дух українського народу. Це Микола.
Микола теж сирота, як і Петро, але на цьому їхня схожість закінчується. Він повна протилежність, рішучий, неймовірно оптимістичний, справжній шибайголова, який мріє про козацьку волю і свободу.
Тобто Микола – це не просто друг чи помічник, він, по суті, є втіленням народної мудрості, справедливості та здорового глузду. Він та сила, яка протистоїть корумпованій владі і допомагає відновити правду.
Ну і, звісно, все це неминуче веде нас до потужної кульмінації. Це момент, де кохання, гроші та влада стикаються в одній точці, і кожен персонаж змушений показати своє справжнє обличчя.
І ось перед лицем шаленого тиску з боку матері та влади Наталка робить свій остаточний вибір. Вона обирає чесність і вірність, а не сите життя з нелюбом. Це її рішучий і сміливий крок.
Далі розв'язка розгортається, скажімо так, у три кроки. Все починається з непокори Наталки. Потім неймовірний вчинок Петра, який віддає всі свої гроші, щоб його кохана не почувалася бідною, виходячи заміж за іншого. І це, зрештою, призводить до абсолютно несподіваної зміни в серці Возного.
І цей вчинок Петра, цей акт самопожертви виявляється настільки сильним, що пробуджує щось людське навіть у цинічному Возному. Він, вражений, відмовляється від Наталки і сам визнає, що ніколи в житті не робив нічого доброго.
Так що ж виходить, «Наталка Полтавка» – це не просто історія кохання з села. Це насправді дуже потужна заява про те, що справжніми скарбами є не гроші й не влада, а чесність, вірність і здатність до самопожертви. І це, мабуть, залишає нас із питанням, а які цінності ми готові відстоювати у своєму житті сьогодні?